У нас є одна учасниця, звати її Вікторія. І ми вилажували її відео коментар після того, як вона застосовувала оцей крем Антимаст, який його основні функції загоює рани. Вона трошки посоромилась та скромно розповіла. У неї були сильно потріскані п'яти, вона ходила до врачів. Довге время вони не загоювались, не заживали. Коли ми з нею познайомились, була ця проблема. Ми їй предложили: давай ми надамо, спробуйте, тобто хуже вам не буде. І цей крем, він цілком безпечний, тому що його склад — це лікарські рослини та продукція бджолиного виробництва. Хімії тут нема ніякої. І працює він дуже гарно. Вона погодилась і спробувала, прийшла, ну, естественно, прийшла до доктора, каже, так і так, оце мазь, така, така, доктор почитав інструкцію, почитав за цю мазь, глянув, хоча після того, як вона його вже нанесла на п'яту, пройшло декілька днів, доктор сам запитав, що ти використовувала, що почала рана загоюватись. Ну, вона показала цей крем, показала інструкцію, склад, все. Лікар погодив, і пройшло не так уж багато і часу, рана загоїлась, шкіра обновилась, Вікторія кремом більше не пользується. Задоволена. Тому я вам теж кажу, звертайтесь до нас, ми будемо раді вам допомогти. У нас нема мети продати вам крем. У нас мета вам допомогти. Бажаємо, щоб ви були здорові.